Міська земля просто роздається тим комерційним структурам, за якими стоять інтереси депутатів міської ради. Чому я стверджую, що саме за цими комерційними структурами стоять інтереси депутатів міської ради? Звичайно, не всі депутати засвітилися в цьому процесі. Але ми можемо говорити з абсолютною точністю про те, що лідер громадської сили, один з лідерів більшості депутатської, пан Загід Краснов, разом із своєю дружиною є співзасновниками товариства з обмеженою відповідальністю «Анель», якому так само спочатку за рішенням господарського суду, а потім і за рішенням Дніпропетровської міської ради передано в оренду терміном стандартним на п'ятнадцять років земельну ділянку в районі вулиці Мариса Тереза площею одна ціла сімдесят сім сотих гектари для розташування садибної забудови. Я хочу нагадати, що пан Краснов вже отримував собі землевідведення для котеджного будівництва для своєї родини. І, очевидно, йдеться про оці от одна ціла сімдесят сім сотих гектара, що ця земля зовсім не для приватних потреб, а скоріше для потреб комерційних. Якщо ми проведемо самий побіжний аналіз і спробуємо припустити, що було, якби ця земля була, враховуючи, що це сто п'ятдесят гектарів, була продана з відкритих аукціонів, можна припустити, що міський бюджет отримав би суму не меншу, ніж півтора мільярди гривень. Тобто протягом лише однієї сесії Дніпропетровської міської ради, яка діяла абсолютно чітко і відверто, в корупційній змові з суддями Господарського суду Дніпропетровської області, з юридичними службами виконавчого комітету Дніпропетровської міської ради, наше місто обкрадено на досить круглу суму, яка може становити суму більшу, ніж обсяг, річний обсяг нашого міського бюджету.